Я знаю, що серед депутатів є значний інтерес щодо того, який вплив мала на видатки з обслуговування та погашення боргу конкретно у 2016 році проведена у минулому році реструктуризація зовнішнього комерційного боргу. Хочу зауважити, що лише на видатках по обслуговуванню боргу, тобто виплати відсотків, економія в 16-му році складе приблизно 10 млрд грн. Закладено в бюджет 99 млрд грн, а без реструктуризації було б 109 млрд грн. На погашення основної частини боргу економія в 16-му році складе приблизно 54 млрд грн. Закладено в бюджет 135 млрд грн, а було би 189 млрд. Таким чином, всього завдяки реструктуризації лише в 2016 році ми зекономимо для бюджету 64 млрд грн. Я хочу наголосити, ця економія вже врахована в балансі прийнятого бюджету на 16-й рік, що нам дозволило його збалансувати і призвести до запрограмованого розміру дефіциту в 3,7% ВВП.